Сьогодні темою моєї презентації є зниження геологічних факторів ризику в складнопобудованих структурах за допомогою новітніх інструментів 3D-моделювання. Стратегічною метою нашої компанії є збільшення видобутку, зокрема за рахунок нарощення ресурсної бази. Досягти поставлених задач ми можемо за рахунок пошукових геологорозвідувальних робіт, за рахунок відновлення ліквідованого фонду свердловин, перегляду існуючих спецдозволів, їх розширення, ну і також придбання нових перспективних спецдозволів. І для цього потрібний нам комплексний підхід, а саме ретельне вивчення геологічного басейну, аналіз нафтогазоносного комплексу, виділення перспективних пасток, а також оцінка перспективних ресурсів і ефективна робота з всіма геолого-промисловими, геофізичними даними різної складності потребує впровадження новітнього адаптованого набору інструментів програмного забезпечення, впровадження сучасних методик 3D-моделювання, автоматизація, цифровізація процесів, створення єдиної цифрової бази даних, також залучення штучного інтелекту. І оці всі процеси в подальшому забезпечують зниження геологічних факторів ризику у складних геологічних умовах. Перед нами ділянка досліджень східного нафтогазоносного регіону, де проводився, також проводиться аналіз геолого-промислової, геофізичної інформації, яка накопичувалася впродовж багатьох років, аналіз сейсмічних досліджень, інтерпретація їхня, регіональне стратиграфічне розчленування, поточкова інтерпретація геофізичних досліджень свердловин, ну і також регіональна ув'язка всіх структурних побудов в 3D-просторі. І на основі цього вже створюються нами локальні, також регіональні геологічні моделі, які в подальшому служать для проектування поставлених задач. Варто відзначити важливу складову, а саме впровадження єдиної стратиграфічної індексації на родовищах нашої компанії. Причиною цьому були випадки різної індексації одних і тих самих продуктивних горизонтів різними дослідниками. Тому на даному етапі ми вже нами пропрацьовано більше ніж 20 родовин, зроблена регіональна стратиграфічна кореляція розрізу свердловин, виділяються реперні, там маркуючі якісь карбонати, гранітопіщаної товщі, які простежуються вздовж всього басейну осадконакопичення. І в подальшому, вже маючи такий підхід, ми можемо створювати регіональні геологічні там 3D-моделі.
Перейдемо до західного нафтоносного регіону, так як у нас спецдозвола переважно внутрішня зона Передкарпатського прогину. І тут теж проводяться комплексні роботи. В результаті у нас вже занесених геолого-промислових, фізичних даних створюється цифрова база даних, тобто таке геологічне середовище, де плануються сейсмічні дослідження для пошуково-розвідувальних робіт, для деталізаційних робіт. Ну і створюються 3D-геологічні моделі для планування вже стратегії розробки родовищ, проектування свердловин, ну і решта геологічних досліджень. Так, перед нами ділянка досліджень, це Бориславсько-Покутської зони Бориславського нафтогазоносного регіону, де ми можемо, ну, яка в нас характеризується чергуванням складок, насунутих одна на одну, з повторенням неоген-палеогенових та крейдових відкладів. В розрізі свердловин ми виділяємо перший та другий ярус структур Бориславсько-Покутської зони, неогенові відклади якої виходять на денну поверхню в межах біля міста Борислава і простежуються вздовж Карпатської складчастості. А також ми виділяємо скиби, насунуті одна на одну, це Берегова, Орівська, Сколівська, які теж ми простежуємо на карті геологічній виходу на денну поверхню. І от ми бачимо, як вони через тектонічні порушення обмежовуються між собою. Отже, маючи такі дослідження, в подальшому ми ще один з цього, так як у нас на ділянці досліджень на даний момент ще нема сейсмічних 3D, основним джерелом у нас є кореляція розрізу свердловин, а також простеження прямих зворотніх залягання порід в розрізі свердловин та ув'язка їх в міжсвердловинному просторі. Ну і також підтвердження цьому є наявність великих кутів напластування кернового матеріалу. І як результат, нами в 3D-просторі оцифровані всі геолого-промислові, геофізичні дані, проаналізовано регіональні геологічні побудови, завантажено 2D-сейсмічні структурні побудови в 3D-простір, проведено кореляцію, поточкову інтерпретацію розрізів свердловин і прослідковано глибинну насувну тектоніку. І на сьогодні на ділянці досліджень активно розбурюється одне з родовищ, де поклади приурочені до різних структурно-тектонічних елементів, а також планується 3D-сейсмічні дослідження, які в подальшому нам, ну, якби додадуться і полегшать планування послідуючих робіт. З якими проблемами ми стикнулися при переведенні даних в 3D-простір? Це є неможливість простеження в просторі тектонічних елементів поверхів складок, побудованих два, ув'язка стратиграфічного розрізу з існуючою тектонічною схемою, відсутність регіональної геологічної кореляції. І тому нами виробився комплексний підхід, який в подальшому нам і полегшить створення геологічного 3D-середовища. Так, перейдемо до методів побудов для створення цифрових 3D-моделей. Перший класичний метод Pillar Gridding використовується нами зазвичай на родовищах з нескладною або простою структурно-тектонічною схемою, невеликі поверхи нафтоносності, об'єктне моделювання. Якщо ж родовище характеризується великим поверхом нафтоносності, складна геологічна будова, можливий варіант її розділення на об'єкти і вже моделювання певних об'єктів. Але модель може не врахувати ряд структурних елементів, які важливі для відтворення гідродинаміки покладу. Тому в таких випадках ми переходимо до використання методу структурної канви. Він більш сучасний, технічно складніший, але за допомогою нього ми можемо реалізувати геометрію покладу складних структурно-тектонічної будови родовищ. Це відтворення насувної тектоніки, скиди, підкиди, потім великі поверхи нафтоносності. І вже маючи структурну модель, ми її переводимо або в залежності від гідродинамічного симулятора, це Eclipse або Intersect, ми його переводимо в грід сходинкового типу. Тут використовується нами гідродинамічний симулятор Eclipse, або ж в DepoGrid, більш сучасний, тут нами використовується симулятор Intersect. Тому так, тут переваги депогріда. Що нас депогрід дозволяє? Створювати моделі, які краще відображають структурно-тектонічні особливості середовища, Підтримує складне структурне моделювання, включаючи неортогональні сітки. Можна збільшувати роздільну здатність сітки в зонах інтересу, зокрема поблизу свердловин або в зонах з високою мінливістю колекторів. І за допомогою симулятора Intersect у нас обробка високоточних сіток, створених в DepoGrid, дозволяє більш точно моделювати потік флюїду та поведінку покладів. І як результат, детальні моделі покладів забезпечують підвищену точність симуляцій та допомагають в прийнятті стратегічних рішень та управлінні ризиками у сфері розвідки і видобутку. На прикладі двох родовищ, це в західному регіоні і в східному регіоні, нами було застосовано два методи побудов геологічного моделювання і їхні плюси та мінуси. При моделюванні родовища, структура якого сформувалася за рахунок соляного тектогенезу, перший етап – це у нас сейсмічна інтерпретація хвильового поля, другий, найбільш трудомісткий, трудозатратний етап – це ув'язка структурно-тектонічних елементів. Поверх нафтоносності у нас сягає більше 3,5 тисяч метрів. Продуктивними в нас є відклади, починаючи від девону до тріасу. І в залежності від поставлених нами задач, нами було обрано один або другий метод. Метод це Пілар Гріну. Використовуючи його, нам краще ділити весь поверх продуктивності на декілька структурних поверхів, намагатися спростити тектонічну схему. Плюси його – це менше затрату часу, вирішує швидкі якісь локальні задачі, але з мінусів він не враховує ряд структурних елементів, які важливі при відтворенні гідродинаміки покладу в цілому родовища. Тому, використовуючи вже метод структурної канви, він дозволяє нам відбудувати брахітектональну структуру, яка ускладнена великою кількістю тектонічних порушень різної конфігурації з повним поверхом продуктивності. Він потребує більше ресурсних затрат, що по часу, що по ПК, але може значно підвищити реалістичність моделі покладів та точність прогнозів.
Так, в межах західного регіону складність вибору методики моделювання полягає в відтворенні насувної тектоніки з чоловою та підвернутою частиною складок. При моделюванні за допомогою пілар-грідінгу ми описати геометрію покладу можемо частково. І тут відбувається моделювання кожного структурного елемента окремо, але такі речі, як підвернуті крила, ми їх теж відтворити не можемо за рахунок алгоритмічних обмежень. Тому, на відміну від пілар-грідінгу, коли ми моделюємо в структурній канві, це нам дає можливість врахувати всі структурні особливості геологічної будови середовища і дозволяється максимально достовірно відтворити тектонічні елементи насувної тектоніки, чолової та підвернутої частини складок. Ага. Ну і підсумовуючи, хочу відмітити, що досі всі, ну, регіональні дослідження, які проводились в нашій компанії, вони були переважно в 2D і поступово їх ув'язка, об'єднання з сучасними геолого-промисловими геофізичними даними в 3D простір дає змогу усунути чинники, які важливі для якості результату. Для цього потрібно трудомісткий аналітичний процес вузьконаправлених напрямків, який нами на даному моменті започатковано, і в подальшому він допоможе знизити геологічні фактори ризику при геологорозвідувальних роботах. Дякую за увагу.